Вітаю! Історія ходить по колу і впливає на наше сьогоднішнє життя. Ми покажемо це через історичні факти.
Прибрати дорогого вождя.
Я прекращаю свою деятельность.
Як насправді знімали з постів генсеків в СРСР?
Я повірити просто не міг.
І чи дійсно існував секретний протокол з ліквідації радянських керманичів?
Система таємних заколотів, впливів і знищень.
Та чому з Кремля і досі не йдуть добровільно?
Бункер Путіна може стати його тюремною камерою або навіть його могилою.
Він запам'ятався своєю перебудовою та гласністю.
Говорят, а что такое перестройка? Что такое перестройка? Свое дело делать честно.
А його сухий закон ледь не пустив під укіс економіку країни, де кожен другий випивав. Та за такі новації перший і останній президент СРСР Михайло Горбачов швидко поплатиться. На початку 90-х радянські люди дізнаються, що розкішна державна резиденція могла легко перетворитися на в'язницю, навіть для першої людини в Радянському Союзі.
Совершен антиконституционный переворот.
Саме так під час серпневого путчу на дачі у Кримському Форосі закривають Горбачова. Тримати там генсека виявляється навіть надійніше, ніж у в'язниці. Горбачов тоді мав всі шанси зникнути назавжди. Та державний переворот врешті провалився, а держдача в Криму з тих пір зажила дурної слави.
Весь мир должен знать, что тут затевалось.
Та насправді подібна спроба прибрати генсека в СРСР була далеко не першою. Партійні лідери ніколи не йшли з поста добровільно. Практично усіх партійних лідерів СРСР знімали за схемою, яка дивним чином повторювалась протягом усього існування тієї держави. Змінювались лише деталі та обставини, але не суть. Немов існував таємний протокол з ліквідації генсеків Радянського Союзу, інструкція для партійної верхівки того часу, як діяти, якщо необхідно відсторонити червоних вождів. 5 березня 53-го року на власній дачі помирає Йосип Сталін. Офіційна версія – через інсульт. Він майже добу пролежить у своєму кабінеті, поки його не знайде охорона.
Охорона, коли побачила його, На підлозі, потім його перенесли на диван, де він заснув в такому стані. Охорона не викликала лікарів. Вони подивились, ні чорта не зробили. І для мене тут особисто все зрозуміло. Нехай собі тихенько іде, тому що ми наступні.
За однією з версій, йому допомогли піти з життя. Тому після смерті вождя Берія почав операцію із зачистки носіїв таємної інформації. Персонал, який обслуговував особисто першого генсека, був також у розстрільному списку.
Вже тоді радянське керівництво зрозуміло, що це дуже гарна система таємних заколотів, впливів і знищень.
За іронією долі, Сталін відходить як і той, кому він власне завдячує своєю кар'єрою.
Могучий организм Ленина выстоял в поединке со смертью.
Та це лише картинка. Насправді ж у 20-х роках інсульт остаточно звалює Володимира Леніна. Його відправляють на віддалену дачу Гірки. Тепер це Ленінські гірки, де він невдовзі помирає.
Фактично він був ізольований на цій своїй дачі. Власне, і туди приїжджали менші вожді. І ми знаємо навіть історію, коли Сталін погрожував Крупській і, власне, погрожував самому Леніну, розуміючи, що він вже не працездатний. А також цьому допомагали лікарі, і є підозра, що ці лікарі, яких Сталін як генеральний, як секретар партії, ще не генеральний, і функціонер йому призначав, і йому допомогли не дожити.
Партійна верхівка СРСР вперше обкатує схему, за якою потім будуть відсторонені від влади наступні генсеки Радянського Союзу.
Можна помітити одну закономірність, яка впливає на зміну влади, і все воно об'єднано двома речами. У всіх цих перетурбаціях завжди грає роль ізоляція і така річ, як дача або лікарня. Ось ці три елемента, які завжди присутні і будуть далі присутні, лікарі, ізоляція, дача, вони далі будуть як червоною ниткою йти через червоний прапор радянської влади.
Він обіцяв догнати та перегнати США і навіть пригрозив показати світу Кузькіну мать.
Мы так ухнем, что больше не будешь ухать.
Новоспечений генсек Микита Хрущов розвінчує культ Сталіна та врешті виносить не менш провокаційні рішення. Він поставить світ на межу Третьої світової війни, розмістивши ядерні ракети на Кубі Та коли справа доходить до кадрових чисток у вищих шаблях влади, оточення Хрущова із цим миритися не стало.
Ви не уявляєте, що витворяв Хрущов у своєму ближньому колі? Наприклад, він Брежнєва і Підгорного, які були секретарями ЦК, найближчими, можна сказати, персонами до нього, наближені, він називав кобелями, які мочаться під кожним столбом. Він з ними публічно отак він їх виговорював.
У 64-му його знімають з поста генсека. І без дачі у цій історії також не обійшлося.
Поки він був на дачі і поки його ізолювали, то відбулися телефонні розмови, зокрема з військовими округами в партійному керівництві, і заколот таки вдалося здійснити, і Хрущова ліквідували не фізично, а посадово з посади генерального секретаря.
На зміну йому приходить Леонід Брежнєв, а час його правління назвуть епохою застою.
Здравствуйте, дорогие юные друзья!
При владі Леонід Ілліч протримається цілих 18 років. Під кінець він починає розвалюватись просто на очах.
У Брежнєва, знаєте, яка була історія? Він двічі просив його відпустити з Богом. Брежнєв їм чесно пропонував: я хочу піти.
Але зручного генсека в партійному апараті тримають до останнього.
Фактично, це був теж переворот і усунення від влади, де Брежнєв не керував державою, а був ізольований на дачі, по факту. І, власне, там же він доходив до свого маразму, що також можна вважати як відстороненням від влади.
Поки одного дня зовсім несподівано країна дізнається про смерть Брежнєва. За офіційною версією, він піде із життя уві сні 10 листопада 82-го року і знову на дачі. Чергова зачіпка і чергове свідчення того, що методи з відсторонення керманичів СРСР працювали успішно.
Вони чіплялися за владу до останньої хвилини, руками, ногами, аж доки їх не виносили. І виносили їх, коли вони ставали слабкими, тоді ця історія з безпекою, дача, охорона, оця фортеця, вона ставала тюремною камерою. Насправді це дуже легко зробити, бо фортеця і тюремна камера – це практично те саме, залежить від того, з якої сторони відкриваються двері і хто має ключ.
Єдиним винятком в історії з генсеками стануть Юрій Андропов та Костянтин Черненко. Обидва правлять по черзі трохи більше року. Цей період нагадував радше владний конвеєр.
Вони перетворилися в правлячу геронтократію. Ви подивіться на їх вік, от візьміть там середній, це повний кошмар, це просто старці, їх називали кремльовські старці, їх так називали.
Вони були лише перехідними кандидатурами, маріонетками. От тільки пішли раніше запланованого часу.
Андропов і Черненко, вони Не помирали на дачах і не були ізольовані, але в зв'язку з їхньою хворобою вони були ізольовані на іншій дачі в лапках, в лікарнях. Відомо, що практично весь період свого керівництва вони провадили в лікарні, ізольовані в лікарні, на цій, як кажуть, больничка, дача за ґратами з лікарями.
Про класичну схему відсторонення генсеків від влади згадають вже в часи Горбачова, коли його спробують прибрати на дачі в Криму. Втім, заколот швидко провалюється.
У Горбачова був рятівник. І рятівником його став його найперший ворог Борис Єльцин. Коли стало ясно, що його ізолюють, він сказав сакральну фразу. Він сказав: я думаю, що Борис їм не дасть нас угробити і нас захистити. І так воно, власне, і сталося.
Та це не врятує сам Радянський Союз. Він відходить разом із поняттям генсеків.
Я прекращаю свою деятельность на посту президента СССР.
Але, схоже, традиції зміщення партійних лідерів нікуди не поділися і знову нагадують про себе вже в Росії.
Спасибо за поддержку.
Він починав як революціонер,
Тихо! Я зачитываю. Гражданам России.
а завершив під шафе. Без чарки не обходився жоден офіційний захід за участю російського президента. По завершенню його частенько вели під руки. Він міг зненацька влаштувати танці, бо хильнув зайвого. Втім, підсів Єльцин на чарку не випадково. Це була справжня спецоперація, щоб занадто демократичний лідер, бува, не наробив зайвого. Та врешті завершує він за вже знайомим з часів СРСР сценарієм.
Єльцина спаювали і утримували на дачі, а потім його заліковували і випускали лише в тому стані, коли він був практично непритомний. Це дискредитація. І потім знову ж таки його ізоляція і доведення до того, що він сам заявив про свій відхід, тому що він зрозумів, що довго йому не прожити.
Традиції в Кремлі зовсім не змінилися з епохи Радянського Союзу, а з ними і методи усунення керівництва країни від влади.
Кремльовському диктатору треба згадати про цю тенденцію, і тою образною дачею можуть опинитися або лікарня, або тою дачею може стати його бункер, звідки він не вийде, або загине, або просто буде ізольований. І тому що російські заколотники зберігають традиції.
Тож фінал для Путіна цілком передбачуваний. Диктатори добровільно з влади не йдуть. Їм допомагає звільнити трон їх оточення. Олександр Мельников, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.